Вербна неділя припадає за 7 днів до Великодня. Великий тиждень, який ще називається Страсним, розпочинається Вербною неділею. Багатьма мовами світу вона називається Пальмовою неділею, з огляду на гілки пальми, що їх стелили на дорогу під час в'їзду Господа Ісуса в Єрусалим. Однак на слов'янських територіях, де пальми не ростуть, а весна настає з цвітіння верб, пальмові гілки люди замінили вербними.
Хочу, по-перше, привітати всіх з святом, побажати здоров'я і миру, що для нас дуже саме важливе.
Ми очікуємо, щоб Бог здоров'я послав і мир на Україні, щоб було мирно.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору привітав всіх християн зі святом та побажав завжди берегти в серці віру в Бога та любов до ближніх.
Вітаю вас із великим святом входу Господнього в Єрусалим і бажаю тільки одного очищення, Божої милості, благословення і щоб мир був в Україні. І щоб ця радість великого свята, вона війшла в кожну домівку. Ну і через це ми помаленьку з молитвою, вірою очистили всяке лихо, яке є в Україні. Святом вас!
У Вербну неділю християнами відзначається вхід Ісуса Христа у Єрусалим. Всі прихожани готують себе до свята Пасхи, зберігаючи благочинний спосіб життя. Всі люди покладають нові сподівання на краще майбутнє та процвітання нашої держави.
Бажаю всім всього самого хорошого, хорошого весняного настрою, передпасхального настрою, дотриматися кінця посту і аби за рік дочекали, знову зустрітися через рік в мирі і злагоді.
Вітаємо усіх зі святом! Свято.